Всім привіт! З вами Кіноманія і це фільм «Засновник». Геніальний торговий представник Рей Крок обманом будує найбільшу мережу фастфудів.
Макдональдс може стати для Америки новою церквою.
Фільм, заснований на реальних подіях, розпочинається в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Комівояжер Рей Крок намагається продати власнику фастфуду міксер для одночасного приготування декількох молочних коктейлів. Почувши відмову, чоловік несе міксер в багажник автомобіля, а після чекає раніше заказаний обід. Через занадто великий потік людей працівники не справляються. Пообідавши, чоловік відправляється на нову точку зустрічі, де знову чує відмову. Ввечері він розмовляє по телефону з дружиною, а після слухає мотиваційну аудіокнигу. В ній кажуть, що стати успішним бізнесменом допоможе тільки наполегливість. Наступного дня після чергової відмови Рей телефонує своєму секретарю Джун Мартіно та повідомляє, що власники кафе з Каліфорнії бажають купити відразу шість міксерів. Здивований Рей відразу ж телефонує замовникам, щоб переконатися, чи не помилились вони. Дік Макдональд каже, що йому потрібно не шість, а вісім міксерів. Вражений Рей дістає карту, щоб прокласти маршрут до Каліфорнії. Він бажає особисто зустрітися з людиною, яка замовила таку партію. Приїхавши до фастфуду, який знаходиться в Сан-Бернардіно, Рей бачить величезну чергу біля закладу. Але жінка, яка стоїть перед ним, каже, що тут обслуговують дуже швидко. Коли приходить черга Рея, він робить замовлення і відразу ж отримує свою їжу. Рей здивований, так як майже завжди обідає в таких закладах і ніде ще не бачив такої швидкості обслуговування. Він сідає на лавочку, щоб перекусити, і помічає чоловіка, який прибирає мусор за клієнтами. Це Мак Макдональд, співвласник фастфуду. Рей підходить до нього, щоб виразити своє захоплення якістю роботи. Після Рею влаштовують екскурсію по кухні. Мак пояснює, що гамбургери готуються відразу по декілька штук, а швидкість і якість приготування зумовлені унікальністю технологій. Також Рей знайомиться з братом Мака, Діком. Чоловік слідкує за швидкістю приготування та якістю продуктів, тому йому ніколи спілкуватися з Реєм. Тоді Рей вирішує запросити братів на вечерю, так як хоче почути їхню історію успіху. За вечерею брати розповідають, що багато років йшли до такого результату. Попрацювавши водіями, вони назбирали грошей і відкрили власний кінотеатр, але через кризу бізнес прогорів. Побачивши, що єдиний бізнес, який безперебійно працює під час кризи, це закусочна з хот-догами, вирішують відкрити власний фастфуд. Перший заклад був у місті Аркадія. Згодом брати вирішили переїхати в Сан-Бернардіно. Їм навіть довелося розрізати кафе, щоб проїхати під мостом. Спочатку все йшло відмінно, але незабаром з'ясувалися всі мінуси. Не найкращий контингент клієнтів, офіціанти та занадто великі витрати змусили братів переглянути стратегію ведення бізнесу.
Підрахувавши, що основну долю прибутку приносять три позиції – гамбургери, напої та картопля фрі, брати вирішили зменшити різновидність меню. Також прибирають автомат з сигаретами і переходять на паперове пакування. Але їм і цього було мало, вони хотіли створити щось інноваційне, а саме швидкість обслуговування. Одного дня брати малюють на тенісному корті план кухні, а працівники зображають бурхливу діяльність. Таким нехитрим методом Дік розробив оптимальне планування кухні. Але в день відкриття всі зусилля братів майже провалилися. Клієнти, які раніше сиділи в своїх авто та чекали на замовлення, братам довелося особисто кликати людей до віконця замовлень. Але деякі клієнти не були готові до таких інновацій та уїжджали. Не допомогло навіть дивовижне нічне шоу. Налетіла ціла зграя мошок, яка й розлякала всіх відвідувачів. Наступного дня брати розуміли, що потрібно повертатися до старого формату, як раптом у вікно постукав хлопчик. Мак безкоштовно зробив для нього бургери як останньому клієнту. Згодом прибули ще декілька відвідувачів, пішли чутки, і невдовзі біля закладу вже стояли черги з бажаючих посмакувати бургерами. Повернувшись до готелю, Рей ніяк не міг заснути. Наступного дня він зустрічає братів на парковці та пропонує розширити бізнес за допомогою франчайзингу. Після полум'яної промови Рея брати Макдональди кажуть, що вже пробували відкривати заклади в інших містах, але вони були не в змозі слідкувати за якістю їжі та обслуговування. Через стрес Мак навіть потрапив до лікарні. Згодом увагу Рея привертає зображення концепту закладу, але такий заклад лише один. Рей відправляється в Фінікс, щоб особисто подивитися на фастфуд. Приїхавши, він бачить зачинений Макдональдс, який світиться золотистим кольором. Рей виходить з авто і на декілька хвилин замирає перед закладом. Повернувшись додому, Рей розповідає дружині про братів Макдональдів, але розмова подружжя переростає у сварку, так як дружина невдоволена тим фактом, що її чоловіка майже ніколи немає дома. Наступного дня Рей знову подорожує по містах і пропонує власникам закладів харчування міксери, але після першої відмови вирішує знову відправитися до Мака і Діка. Рей пояснює, що Макдональдс може стати новим символом Америки та згуртувати навколо себе цілу націю. Мак вмовляє Діка погодитись. Згодом вони підписують з Реєм договір. З цього моменту Рей займається розширенням мережі Макдональдсів. Він навідується в банки за кредитом, але працівники впізнають чоловіка і відмовляють. Рею доводиться брати кредит, залишивши під заставу свій будинок. Розпочинається будівництво, але брати дещо сповільняють робочий процес. Рей трохи змінює планування будівлі Макдональдса, але всі зміни повинні погоджуватися з Діком. Також брати відмовляються співпрацювати з Кока-Колою. Незважаючи на всі протиріччя, незабаром в Десплейнс відкривається Макдональдс. Рей особисто контролює всю роботу закладу для дотримання високих стандартів компанії. Йому в очі кидається доволі розумний співробітник Фред Тернер. Після завершення робочого дня Рей особисто прибирає територію навколо Макдональдса.
Згодом він розповідає про Макдональдс товаришам із гольф-клубу. Рею вдається переконати їх вкласти гроші у франшизу, але коли він навідується в їхні заклади особисто, то бачить повний безлад. Недотримання стандартів компанії, територія не прибрана, невідповідність меню, а якість їжі на досить низькому рівні. Він виражає своє невдоволення партнерам по бізнесу, але ті кажуть, що їм все одно. Пасивний заробіток є і вже добре. Зіставивши всі факти, Рей розуміє, що потрібно змінювати стратегію. Одного дня він натикається в своєму офісі на комівояжера і пропонує чоловіку вкласти гроші в Макдональдс. Чоловік погоджується і разом з дружиною стають щасливими власниками закладу. В день відкриття дружина роздає цукерки дітям, а її чоловік слідкує за дотриманням стандартів компанії. Все це наштовхує Рея на одну цікаву думку. Згодом він разом із дружиною відвідує заклад середньої ланки, де переважно спілкується з подружніми парами. Рей вмовляє їх вкласти гроші у франшизу. Такі рішення мають приємний результат. Подорожуючи країною, Рей рекрутує нових керівників, які згодом відкривають свої Макдональдси по системі франчайзингу. Тим часом до братів доходить інформація, що Рей називає заклад Des Plaines першим Макдональдсом. Такий розклад справ не тішить Мака і Діка. На відкритті чергового Макдональдса Рея оплесками зустрічає тріумфуючий натовп. Пізніше на зустрічі з інвесторами він знайомиться з власником ресторану, який також хоче вкласти гроші в Макдональдс. Незабаром Рей помічає Джоанну, дружину його нового бізнес-партнера, до якої у Рея виникає зовсім не дитячий інтерес. Повернувшись додому, він вихваляється дружині, що інвестори тепер самі хочуть зустрічі з ним, але незабаром з'являється фінансова проблема. Виплати, які належать йому по договору, не вистачає для роботи. Рей телефонує Діку, щоб збільшити свій відсоток, але Макдональдс відмовляє. Невдовзі Рею озвучують ще одну сумну новину. Через відсутність виплат по кредиту банк погрожує забрати будинок, про що також дізнається його дружина. Після відвідування банку та вираженням свого невдоволення Рей навідується до Макдональдса Джоанни, а потім йде до ресторану. Там Джоанна пропонує використовувати замість морозива порошкову екстракцію. Такі зміни зменшать витрати на саме морозиво та на його зберігання. Вона пригощає Рея коктейлем, і той погоджується. Але Дік не хоче робити напої з порошку, які б смачні вони там не були. Наступного дня Рей їде до банку, щоб попросити про ще один кредит, але банкір відмовляє. Їхню розмову підслухав Гаррі Сонеборн, фінансовий консультант. Він пропонує Рею свою допомогу. Після ознайомлення з фінансовими звітами компанії Гаррі пропонує скуповувати землю, де будуть стояти майбутні Макдональдси. Здаючи їх в оренду, Рей зможе отримувати непогані гроші незалежно від рішення братів Макдональдів. Заради такої справи Рей засновує нову корпорацію, що не подобається Діку. Але Рей парирує всі заперечення Діка тим, що він не порушує жоден пункт їхнього договору. Невдовзі Рей вирішує піти всупереч заборони Діка та почати продавати порошкові коктейлі. Першу партію він привозить Джоанні особисто.
Вночі по телефону вони обговорюють подальшу стратегію розширення бізнесу. Наступного дня Дік телефонує Рею, щоб виразити своє невдоволення через порошкові екстракти. Він нагадує, що за договором Рей не має права нічого змінювати без їхньої згоди, але Рей каже, що не бажає жертвувати прибутком через відмови Діка і Мака. За вечерею Рей повідомляє дружині, що хоче розлучитися. Він готовий віддати їй будинок і авто, але відмовляється віддати хоча б одну акцію компанії Макдональдс. Невдовзі Рей відправляє Діку і Маку порошковий екстракт з новим смаком і листом всередині. Після розмови на підвищених тонах Мак через стрес втрачає свідомість. Згодом в лікарню навідується Рей. Він дає братам пустий чек в якості вибачення. Брати мають змогу вписати будь-яку суму. Трохи подумавши, брати погоджуються на пропозицію, так як тягатися з багатомільйонною компанією Рея буде марно. Але крім по мільйону на брата, Дік вимагає довічну виплату одного відсотка прибутку компанії. Рей невдоволений таким грабунком, але порадившись з юристами, погоджується на пропозицію. Хоча наполягає, щоб договір про виплату одного відсотка був укладений усно. Це створено для того, щоб не створювати проблем з майбутніми інвесторами компанії. З великим небажанням брати все-таки погоджуються на такі умови. Згодом в туалеті Рей відверто каже, що секрет успіху будується не тільки на їхньому плануванні кухні, що помітно пришвидшує процес обслуговування. Найголовніше – це назва Макдональдс, яка звучить ну дуже по-американськи. За договором брати не можуть використовувати прізвище в назві, тому доводиться частково демонтувати емблему фастфуду. Тим часом через дорогу будується новий Макдональдс, вже сотий. Рей фотографується коло нього, а потім дивиться на заклад, де починалася історія Макдональдсу. Нас переносять тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Рей, стоячи біля дзеркала, репетирує промову для зустрічі з губернатором Каліфорнії Рональдом Рейганом. До нього підходить Джоанна, його теперішня дружина. Кадри змінюються на частину інтерв'ю з реальним Реєм Кроком. Там чоловік розповідає, як саме він зрозумів, що Макдональдс – американське слово. Фільм закінчується на розповіді про подальшу долю головних героїв. Джун Мартіно стала співвласницею Макдональдса та першою жінкою, яку пустили торгувати на Нью-Йоркську фондову біржу. Фред Тернер став наступником Рея Крока. За його керуванням Макдональдс з'явився у понад ста країн. Гаррі Соннеборн став першим президентом і виконавчим директором корпорації, але через розбіжності у точках зору з Реєм покинув компанію в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Джоанна прожила в шлюбі з Реєм до його смерті в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, а після витратила півтора мільярди на благодійність. На сьогоднішній день Макдональдс є найбільшим власником земельних ділянок, а один відсоток населення землі кожного дня відвідує Макдональдс. Фастфуд Діка і Мака через декілька років зачинився, так як не міг конкурувати з Макдональдсом, який стояв через дорогу. Виплати у розмірі одного відсотка брати не отримали, так як вони не могли довести, що така угода взагалі була. На сьогоднішній день один відсоток прибутку – це сто мільйонів доларів на рік. На цьому фільм про найвеличнішу корпорацію сьогодення закінчується.